Давайте підсумуємо, а то питають: Анатолій, що скільки ж взагалі Nissan зробив моторів? <laughs> Що ти кожен день розказуєш, кожен рік нове вигадують. Так от, Nissan з двохтисячного року, якщо брати масові серійні мотори, а не м- спортверсії, екзотика і локальні якісь батерфляйки, двадцять два мотори зробив основні. Не двісті, не п'ятсот, а двадцять два. Nissan не плодить мотори, як кролік. Він бере одну архітектуру і відкатує десять-п'ятнадцять років. Міняє екологію, додає турбіну, прямий вприск, гібридну надбудову. А мотор такий, я той самий, просто в мене новий паспорт. Беремо мікро. Кузов з К одинадцять до К чотирнадцять, там шість двигунів. Бензин один нуль, один нуль, один і два, один і чотири, один і шість, дизель, півторачка D C I. І новий один і нуль турбо. Мікру не розбирали, бо це окрема історія, маленька і дуже зла міська. Тіда ноти. Сім моторів. H R п'ятнадцять D E, H R шістнадцять D E, M R вісімнадцять D E, дизель і пізні... дизель любимий К дев'ять К і, і пізніше один і нуль і один і три турбінки. Тільду ми майже не чіпали, бо вона тихо їздить і не скаржиться. Кашкай. Отут же ми розійшли з вами. У нього дев'ять ключових двигунів. Їх пройшли майже всі. Бензин один і шість атмосферник H R шістнадцять D E. Їде спокійно, зато без сюрпризів. два і нуль атмосферник M R двадцять D E, улюбленець сервісів Анатоліча. один і два турбо M R дванадцять D D T, економніше, але з характером. один і три турбо H п'ять H T, сучасний, таговитий, дисципліну любить. один і три Mild Hybrid, тот самий один і три, але з електричним психологом. <laughs> Дизелі півторачка К дев'ять К, економія понад усе. один і шість D C I R дев'ять M, золота середина, два і нуль D C I M дев'ять R, трактор, який знає, що таке робота, один і сім D C I R дев'ять N, фінал дизельної епохи Кашкая. Кашкай закрили повністю. Тут питань нема. X-Trail, інша ліга. Приблизно дванадцять двигунів. Головне число сімдесят відсотків моторів спільні з Кашкай. Ті самі H R шістнадцять D, M R двадцять D E, Q R двадцять п'ять D E, K дев'ять K, R дев'ять M, M дев'ять R, R дев'ять N, H п'ять H T. Але X-Trail пішов далі, бо він важчий і доволі часто в нього повний привід. Сім'я, багаж, причіп, життя не тільки на